Спека відступає, графіки будуть пом'якшені. Цей тиждень був найбільш складним для енергосистеми Запорізької області. Через пошкодження на енергооб'єктах та аномальну спеку вперше вимикали одночасно 4 черги. З 19 липня ситуація стане кращою, зазначають в Запоріжжяобленерго.
Сьогодні ми вже бачимо певне покращення в енергосистемі. Крім того, що збої в роботі обладнання були усунуті, енергетики, наші колеги з атомної генерації, вивели достроково з ремонту один з блоків. Звісно, він ще не працює на повну потужність, але все-таки обсяги генерації трохи зростають. Ну і плюс ми бачимо, що спека поступово йде на спад.
Окрім того, додалися й нові адреси у графіках. Зокрема, у п'ятій черзі це пов'язано із завершенням ремонтних робіт. В Запоріжжяобленерго відреагували й на скарги мешканців щодо несправедливого відключення одних будинків, тоді як в інших світло є. Пояснюють, від'єднати будинки, що на одній лінії з критичною інфраструктурою, не завжди можливо. Окрім того, є й такі, які входять до черги, але через підготовку до осінньо-зимового сезону зараз зі світлом.
В нас є низка адрес, які входили до черги, в принципі, вони входять до черги і наразі. Але там ми проводимо регламентні роботи на нашому обладнанні з метою підготовки до осінньо-зимового сезону. Тимчасово вони не вимикаються, але це тимчасово. Щойно роботи будуть завершені, вони повернуться до відключень.